Вітаю вас! У сучасній мовній практиці під впливом російської мови слова «вірний», «вірно» ми вживаємо почасти в значенні «правильно» і помиляємося. Вірно сказав, вірно відповів, вірно розв'язав. Доводилося таке чути. Проте в українській мові вірний – це той, хто відданий, надійний, незрадливий, вірний друг, вірна дружина. Можна сказати, він вірно кохає. А правильний – це той чи те, що відповідає певним нормам, істині. Пояснив правильно, розв'язав правильно. Отож і говорімо правильно.